Якщо ви раптом не знали або забули, генеральне прибирання кухні в нас можна замовити як окрему послугу. Так, ми дбаємо про своїх замовників та не нав'язуємо послуг, які вам не потрібні. Що ж ви отримаєте, замовивши генеральне прибирання кухні? Помічниця очистить, знежирить всі поверхні, фасади з обох сторін, кухню зверху донизу. Якщо шафки порожні, вони входять до вартості генерального прибирання. Робочий фартух, мийка, плита. Ми вимиємо, видраємо абсолютно все. Якщо вам потрібні додаткові послуги, такі як очищення побутової техніки всередині, ми про все домовимось теж. Не зволікайте, замовляйте зручний формат прибирання саме для вас. Телефонуйте або пишіть за номером 093 258 62 32 та насолоджуйтесь чистотою вашої оселі. До зустрічі, ваша помічниця.